Людина майбутнього, так називається ця доповідь. Має п'ять частин. Перша – це гомо на розвилці. Друге – це цивілізаційні хвилі. Третє – це самоздійснення України. Четверте – це культурна революція. І п'ята – нова людина. Значить, щодо першого, то, як ви знаєте, у нас рід людський, але виду немає. Клас, родина, рід, вид, вид Карла Ліннея, то людина зупинилася на рівні рід, тому що повинищувала всі інші види. Ну, типу там неандерталець, пітекантроп, лишився тільки кроманьйонець, хоча є підозри, що ми з неандертальцем схрестилися і є проблеми деякі теж на рівні, так мовити, психотипів і розуміння життя. Але що цікаво, що от ми знаємо, що нас називають Homo sapiens. Рене Декарт сказав, що я мислю, значить я існую. До того людину ще називали Homo erectus, тобто людина ерегована, тобто прямо стояча.
Прямоходящий.
Ну так, ну прямо ходяча, але стояча. Erectus. Так. Потім, а, а, значить, і ми зараз зациклилися на, цьому, на Homo sapiens і на е, філософії модернізму, хоча ми вже вступили в еру кінця світу, постмодернізму і цивілізаційної тотальної кризи, і, і бачення того, що цінності, проголошені в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, вони вже е, зазнають фіаско, ну, але ця європейська цивілізація, вона, так мовити, стала на ідеях модернізму, віри, віри в науку, прогрес, в раціо. От, і, е, і класова боротьба Маркса, там, і, і практика Леніна, і всіх інших, значить, це все, значить, дев'ятнадцяте сторіччя. Але що цікаво, що ми стоїмо на цій розвилці, гоморозвилка, коли е, або здійснюється антиутопія там, Герберта Уелса або інших багатьох е, людей, письменників, фантастів, науковців, значить, що розвиток поступальний і лінійний індустріального суспільства призводить до того, що люди уподібнюються роботам, і а, люди втрачають емоції, і людина функція безособово є частиною якоїсь ще більшої машини, тобто людина машина. От. Ну, це одна концепція. Так, і ще є концепція людина в суспільстві переспоживання чи і масового споживання і переспоживання, звичайно, теж ця філософія людина-споживач, і весь маркетинг працює на вихованні нас в тому, що той успішний, хто більше споживає. І у людей нема виходу у мільйонів і в більшості, ніж просто виконувати цю філософію, яка де-факто замінила інші філософії, які були ще в дев'ятнадцятому столітті, скажімо, будь-які там. А де-факто вона працює, ця філософія маркетингу. А, ну, але разом з тим намітилися пар, інші парадигми, інші підходи, інші проекції в майбутнє. І навіть наша революція гідності вже показала, що у нас Україна теж а, у, в особі студентства і, е, ну, можна сказати так, середнього класу, чи третього класу, чи, чи креативного класу, все ж таки е, живе іншими цінностями, і це рано, е, більшу чи меншу мірою це з'являється як провісники іншого світу. Тоді, закінчуючи цей вступ, я скажу, що розвилка так виглядає, що Homo sapiens виявився на розвилці, де наліво підеш, значить ти будеш Homo mechanicus і Homo consumus. Людина-споживач. Тобто Homo mechanicus consumus. А альтернатива, якщо вийти за межі лінійного розвитку в рамках е, індустріальної епохи, а вона вже точно закінчилась, або у нас війна, до речі, от ця з оригінальним розвитком, це якраз війна між, між цивілізаціями такими планетними. Індустріальна епоха не прощається з собою, вона е, значить, свої цінності не може від них відійти. І постіндустріали, звичайно, люди з іншим менталітетом і вже захищають своє майбутнє. А, так от, що це за майбутнє? Це виходить так, homo spiritus і homo creatus. Тобто людина творча і людина духовна. Ну, це теж певного роду утопія, але ця утопія, вона стала швидше справджуватись, ніж можна було навіть чекати. Тепер щодо другого питання цивілізаційні хвилі. Значить, Девід Белл і Елвін Тофлер е, придумали оцю теорію цивілізаційного розвитку е, таких великих хвиль. Тобто вони покривають собою ті всі попередні теорії цивілізаційні е, національної цивілізації, локальних цивілізацій, е, які ми чули від там, Тойнбі, від Шпенглера, від Данилевського. Е, тобто тут вже такі мегапростори і е, от, е, значить, е, такі висновки, але це я вже додав свої розробки. Значить, тут аграрна епоха, вона почалася вісім тисяч років до нашої ери, коли була неолітична революція, коли люди приручили тварин і стали обробляти землю, так, грубо кажучи. Індустріальна епоха почалася в сімнадцятому сторіччі.
Е, і до наших днів, тобто до середини ще до кінця двадцятого сторіччя. От, е, це вже е, мета індустріальної епохи – це забезпечити володіння матеріальним середовищем, максимально доступним. А аграрна епоха – це автоматизувати процеси виживання на рівні е, сім'ї. А тут у нас вже автоматизація, так мовити, контролю над простором фізичним. Наступна епоха, те, що називав Тофлер і Белл, він їх називав постіндустріальна, я вже на себе взяв сміливість, та не тільки я, це, в принципі, так всі про це говорять, як інформаційна епоха. Це фактично друга половина двадцятого сторіччя і початок двадцять першого сторіччя. Питання, да. І наступна епоха, це вже четверта, я називаю четверта хвиля, е, креативна. Креативна – це двадцять перше сторіччя, це фактично е, цей злам зараз відбувається, і е, той кінець світу, який почався приблизно в дванадцятому році, він має, значить, е, ця трансформація завершилась десь в двадцять четвертому. От, але так, я зараз не буду обґрунтовувати чому. І десь на п'ятдесятий рік повинна вже запанувати креативна епоха. І свідченням того, що це не просто, ну тобто, що це питання існує не лише як здогади, а це вже є соціологічні ем, факти. І перша книга, яка про це описала, і автор це Річард Флоріда, який написав книгу «Креативний клас», тобто сходження креативного класу. Довга назва, я її не можу запам'ятати, між нами кажучи, але вона перекладена, в інтернеті її можна знайти російською мовою. Так само, як і Тофлера книга «Третя хвиля», «Третя волна». Так от, що виходить, що світ зараз переживає цю не просто цивілізаційну кризу, заміну одної цивілізації іншої, а я би сказав, що існує ще мегахвиля над. Тому що вся філософія людства від аграрної епохи, там навіть, можливо, що до, до аграрної була ще, дехто мені дав подумати, що ще була цивілізація так звана магічна. Оця на рівні матеріальному це збирально-присвоювальна. Тобто мисливство, рибальство, збирання ягід там і так далі. Що, значить, на культурному рівні це, це повністю культивувалося магічний погляд на світ, який потім перейшов частково і в аграрну епоху. От, а от все ж таки головна ідея людства була вижити і автоматизувати процес виживання. І на, на рівні матеріальному це сталося в індустріальній епосі, а на рівні інформаційному, тому що ми зрозуміли, що софтвер керує hardware, а не навпаки. І в цьому плані хай помруть уже матеріалісти з їхнім недолугим розумінням, що битіє определяє сознання. Це для раба, правда. А, а для того, хто людина керуюча творча, все навпаки. Комуністи, до речі, це знали, і тому вони говорили одне, а комісарів відправляли керувати, тому що сознання повинно було управляти матерією. От. Так що це теж дуже цікаво. Так от у нас в чому зараз проблема перед креативною епохою? Що інформаційна епоха завершує оцю колізію виживання людини. Тобто, тобто це означало, інформаційна епоха – це автоматизація процесів роботи з інформацією. Але е, виживання, воно, як, до речі, Маркс і Енгельс про це писали, царство необхідності або царство необхідності. Суть в тому, що людина стояла завжди перед тим завданням, яке їй визначалося зовнішнього середовища. Їй треба було вижити, вистояти, продовжити. А зараз відбувається, ну, теоретично поки що, такий перехід до того, що ми вже, так би мовити, проблеми на всіх рівнях автоматизації процесів виживання вирішуємо, і настає е, такий момент, коли подальше життя цивілізації – це є вибір цінностей з метою творення, е, творення. А творення – це свобода. Але ця свобода, вона детермінується вибраними цінностями, а ці цінності ще мають бути вписані в Всесвіт. І тому філософія, що людина вища цінність, вона зараз виглядає дещо наївною і егоїстичною, для мене, в всякому разі. От, тому що ми не одні на світі, вибачте, є Всесвіт, і ми в ньому живемо. І думати, що ми є найвища цінність, це, це дещо по-дитячому. І, і, можливо, це ще є залишки модернізму, коли люди homo sapiens і так далі. Але, але ми зараз ніби входимо в нове середньовіччя, де знову ж таки всесвітня гармонія і е, врахування того, де ми є, цей мегапростір, і щоб, якщо ми навіть творимо, то ми фактично сотворимо е, відповідністю з тими законами Всесвіту, які є вже незалежно від нас. Е, ну, але тим не менше, це радикально інша, інша епоха, і вона створює колосальний злам у свідомості людей. Тепер, вибачте, що я трошки засидівся цього питання. Третє питання – самоздійснення України. Значить, Україна е- цікава країна, що ми, е, маючи цей дивовижний комплекс, е, м- о, я би сказав, мазонарцисизму,
Мгм.
це означає, що які ми прекрасні, але як нас всі б'ють.
Мгм.
Це називається мазонарцисизм.
Ну, я думав, красиво б'ють просто.
Ні-ні-ні, ні. І ну, воно якось затрималося, як такий архетип навіть.
Застрягло.
Але це застрягання, і це просто є певний наслідок бездержавності і, і не, не панування у своїй сторонці, розумієте? Тобто відсутності відповідальності за свою долю і скидання відповідальності на всіх інших, хто нас б'є. От. І оскільки, може, двадцять три чи чотири роки є незалежні, то вже соромно жити цю подібну філософію. І не тільки соромно, а це навіть злочинно. От, тобто відповідати доводиться. І е, якщо, наприклад, е, оце буття визначає свідомість раба, то свідомість володаря визначає його буття. І от ми якраз до чого переходимо, від раба до, до господаря. І це співпадає на цивілізаційному зламі від епохи інформаційної до епохи креативної. І ще одна цікава біблійська така біблійна, біблійний афоризм є такий: хто був останній, той стане першим. Воно завжди допомагало акумулювати в собі сили для того, щоб вирватися із небуття. Так от для України це дуже підходить. Чому? Тому що, тому що в чому особливість нашої національної культури? В тому, що українці завжди їм закидають, що, ну, філософи і психологи, переважно самі навіть українці, тому що хто ж буде нами самими цікавитися, в першу чергу, як, як не ми самі, так, серйозно? То було помічено, що на відміну від англосаксів-германців, які мають значить, виражене поняттєве мислення категоріальне, про що ви говорили якраз в розділі римського права, і пошанування стандартів, принципів і законів, так? Українська ментальність, вона більш чуттєва, мрійлива і лабільна, яка піддається різним чинникам впливів. І це велика стратегічна слабкість в порівнянні з германцями, англосаксами на, на рівні стратегії розвитку, співпраці. От, українці здатні до героїчних вчинків і можуть перемагати інших, але на якихось стратегічних проєктах і колективних не вистачає здатності до самоорганізації і до тривалої дії в одному напрямку, розумієте? Так от, тепер ми входимо... Так, і ще, наші філософи, такі як ще Іван Вишенський, релігійний філософ, Григорій Савич Сковорода, який перше це артикулював, потім далі Памфіл Юркевич, філософ, який взагалі в основу взяв дослідження феномену ірраціонального, так би мовити. Але це було певним чином названо. У Памфіла Юркевича є праця, яка називається «Філософія серця».
яка була незрозуміла його колегам по Московському університету, бо це вважалося щось таким. І, правда, у німців теж є подібні пошуки, а якщо говорити про філософію на Сході, то у індійців взагалі то це досить розвинена така, таке світовідчуття. Але в нашій традиції потім далі рухався Чижевський, і в літературі дуже багато у Шевченка, Лесі Українки, Франка. Тобто це називається кордоцентричність нації. Тобто акцентованість на серці. А що таке серце, як ми запитаємо? Звичайно, не на рівні е, органу, який переганяє кров, значить, на рівні такому побутового розуміння, як метафора, звичайно, це орган любові. Значить, ми любляча нація. Але якщо ще глибше піти тим способом, зрозуміти, в чому от функціональне е, призначення серця і філософія серця на рівні м- соціальному, то серце – це універсальний спосіб урівноваження всіх чинників, які ми можемо сприймати. Тобто це певного роду центр інтуїтивного інтелекту і інтуїтивно-етичного інтелекту, і навіть який базується на засадах космічної етики або релігійної етики. Тобто при врахуванні всіх можливих е, універсальних законів буття Всесвіту. Тобто філософія серця застерігає від волюнтаризму, е, що характерно для росіян. Я хочу, я буду. І мені чхати, що там подумають і що буде. Так? А з іншого боку, ну, я не кажу про всіх росіян, але я говорю просто про практику е, суспільну. І те ж саме відрізняє від раціональності і прагматизму, і аналітизму європейців, які, так мовити, примат уже поняттєвого і писаного, проаналізованого, якби притримуючись цієї стабільності, водночас те, що впущено в раціональний світ, воно вже не дозволяє туди увійти тому, що виходить за межі системи.